Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень з 18 по 24 включно жовтня. Каву зараз ми подивимось, що чекає кавоманів. Шоколадки від Рошен Лакмі 22 гривні. Зі знижкою майже 40%, хороша ціна. Масло можна придбати. Так, оце 180 грам, 42 гривні, 400 грам, майже 100 гривень. В залежності від жирності. Золотий резерв, сирок плавлений, вершковий та дружба 11,50. Слабосолена сьомга з кибочками 62 гривні 50 копійок, 80 грам. І на шкірі 180 грам, 130, 140 гривень від своєї лінії. Так, ковбаска баликова від своєї лінії, паличка 500 грам 70 гривень, паличка від своєї лінії салямі болгарська кілограм 240 гривень. Тут вже розпродано. Можливо, у вашому АТБ ще є. Чіпси люкс 125 та 133 грами 35 гривень. В асортименті смаки. Паста томатна та паста томатна. Дві пасти томатні. Від «Розумний вибір» 460 грам 41 гривня. Живчик 2 літра 28 гривень. Газований та негазований. Ну і грейпфрут по 60 гривень. І в ціні падають мандаринки. Сподіваємося, до нового року ще ціна впаде 43 гривні. Ну, ходіть, подивимось в АТБшку. Великий кетчуп зараз в акції від Приправка. Хороший, смачний, мені сподобався. 36,70, 400 грам. І до шашлику з часником. Також 400 грам. Майонез. Майонезний соус від Оліс 560 грам, 38,90. Королівський смак, майонез 300 грам. Салямі болгарська. Палочка йде на вагу. Сосиски індичі.
Так, ну поки я біля яєць, яйця 4,66 в рознобій. Так, не забувайте, що в суботу, 21 жовтня, будуть ще знижки хороші, ще нижчі. А так, своя лінія яйця курячі вищої категорії 55 гривень. І своя лінія, і також оці своя лінія першої категорії 46,80. Так, ну масло я вам показував на вулиці, да, 400 грам. Велика упаковка 99 гривень і ось така 42 гривні 180 грам. Можна взяти до випічки ваш молочник селянський. Для бутербродів, для випічки, для гарнірів, для смаження. 27,80. В акції піца, прошутто, хінкалі фірмові. Я останній раз взяв хінкалі, мені взагалі не сподобалось від своя лінія чи розумний вибір з м'ясом та травами. Хто купував ось ці хінкалі, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вони добрі. 800 грам. Вони зараз зі знижкою майже 100 гривень. Крабові палочки заморожені, пів кілограма, своя лінія. Ну, по молочці я дивлюсь, що на суботу дуже багато знижок. На суботу зараз не сильно багато. Моцарелу зараз можна придбати зі знижкою 180 грам. Від ферма сир вершковий плавлений 160 грам. Сир твердий джугас 100 грам, вже тертий. Польські сири бачу теж деякі зі знижкою 135 грам, порізаний. Так, закуски від своя лінія 200 грам куряча зі знижкою. Так, йогурт від Молокія 770 грам.
Так, закваска Лактонія теж зі знижкою. І хочу ще нагадати, 44,90. А хто має карту АТБ, для власників карти АТБ ціни ось в цих прямокутничках для вас дешевше. Хто має карту АТБ. Дольче йогурт 280 грам стакан. З непоганою знижкою цукерки від Рошен в чорному та молочному шоколаді. Асорті від Своя лінія 250 грам вага, непогані, купував. Любімов 200, майже 300 грам, 160 гривень майже. Рачки, пам'ятаєте цукерки? Цікаво, чи вони такі самі на смак, як колись були. Ось така упаковка 200 грам, 26 гривень. Цукерки на вагу від Рошен. До речі, їх ще пам'ятаю, вони були в подарункових упаковках новорічних, дитячих, смачні. А тут у нас добра корівка від Своя лінія в акції. Крекери від Своя лінія. Ніжний 29,50, усі йдуть по 400 грам. Крекер Своя лінія солений 32 гривні 60 копійок. Та крекер цибулевий 34,20. З'явився ось такий брауні в АТБ, Своя лінія печиво здобне. Візьмемо, спробуємо на дегустацію з вами. 24,40, 140 грам. Зараз в АТБ можна придбати Міленіум зі знижкою хорошою. Вага 110 грам шоколадки 29,90. Великий вибір зараз в АТБ Лакмі від Рошен. А це, мабуть, якась і новинка. Полунична панакота.
Будь-який шоколад 21 гривня 90 копійок. Зефір від «Своя лінія» 300 грам. Вафлі Рошен, але от тільки ось ці кокос та мигдаль в акції, а решта будуть у суботу з хорошою знижкою. Пластівці дрібнозернові 500 грам упаковка 29,50. Від Deluxe пластівці дрібнозернові 36,90. Сухарики з родзинками від «Своя лінія» 27 гривень майже 300 грам. Рис від Deluxe шліфований, пропарений довгозернистий кілограм. Олія Чумак 900 мл. Олія Майола можна придбати ось таку велику 2 літра. Олія олейна велика 3 літра 177 гривень. З картою АТБ дешевше набагато. До речі, в АТБ можна зараз накупити солі турецька, звичайно, 750 грам. Дивіться, якщо ви займаєтесь випічкою, випікаєте щось вдома, зараз можна взяти ванілін. Це не ванільний цукор, а ванілін з хорошою знижкою. Макова начинка дуже хороша. Купував її не раз. Сухі сніданки від Акса. Вага 375 грам. І ось такі мюслі. 350 грам від «Своя лінія». Тропік 25,40. Батончики Біфіт від «Своєї лінії» зараз можна придбати зі знижкою. Багато чіпсів з різними смаками. Теж зараз в акції, знижка 36%. Так, ну що ж, подивимося по консервах. Бачу дуже багато <laughs> знижок на суботу. Добре, давайте подивимося, що зараз у нас в акції. Ось буде тунець шматочками 185 грам. Делюкс.
Філе лосося шматочками в олії 120 грам. Каша від «Розумний вибір», горохова та гречана зі свининою, упаковки 240 грам. До речі, я купував, вони мені дуже подобаються. Хто купував цю новинку, пластівці дріжджові, неактивні, сирно-горіховий смак. Що це таке, як його <laughs> їдять? Сирно-горіховим смаком, пластівці дріжджові, неактивні, протеїн, вітаміни. Це, мабуть, такі, знаєте, як додавати до салату та до макаронів. Робимо здорову їжу. Цікаво, хто купував, залишайте коментарі на ці пластівці. Зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз на приправу Каміс, приправа до риби, лимонна 25 грам. Від своєї лінії приправи до шашлику 8 гривень. І приправа до курки 8 гривень. Так, ну що, кавомани, дивимось, що у нас зі знижкою на каву. Бачу Якобс Еспресо 230 грам. Непогана знижка. Бачу Якобс Монарх 200 грам, майже 190 гривень. В акції Якобс Монарх в зернах кілограм, майже 400 гривень вже. І Карт Нуар зі знижкою 40%, 140 грам вага, 175 гривень. Чорна карта 75 грам. Юнга какао з молоком 150 грам. Смак з дитинства. Галка класична 250 грам. Вага і ціна 148 гривень. Ну і чорна карта Арабіка 500 грам в зернах зі знижкою 30%, 190 гривень. Давайте подивимось по чаям швиденько, які хороші знижки зараз цього тижня будуть на чаї. Щось я теж майже нічого не бачу, тільки все на суботу приготували. Бачу, ось цей можна купити, хто полюбляє Мономах, чорний, 45 пакетів з ароматом лісових ягід. Мономах зелений, 25 пакетів, 26 гривень.
Так, чай Лорд Грей, 25 пакетів, 37,50. І заварка Ахмат 100 грам, 59,50. По 12,90 чай від Розумний вибір. Можна придбати в упаковці 24 пакети з різними смаками, і всі йдуть в одну ціну. В акції живчик газований та негазований 2 літри 27,90. Звертаю вашу увагу, надзвичайно хороша ціна зараз на сніжну панду. Папір туалетний, двошаровий, в упаковці йде 4 рулони. Дуже хороша знижка, 42% і ціна 35,90. Так що я би радив вам придбати. Це найнижча ціна, яку я бачив в магазинах на туалетний папір. Зі знижкою жіноча гігієна, хороша знижка, майже 40%, 33,90, 14 штук. Тена Леді. Тена Леді Slim, 16 штук. І зараз хороша знижка 30%, бачу навіть більше, на підгузки для дорослих. Розмір М, L. Для пухнастиків Шелма 14,90. Шеба. Шелма сухий корм 750 грам. Так, 157 гривень. Невже ж так подорожчали паучі? Чи це маленька, мабуть, знижка? Дуже хороша ціна на Онікс. Рідина для миття посуду. Знижка 40%, 21 гривня. Гель для чищення Онікс універсальний. Кілограм. Теж знижка хороша, 40%, 45,90. Так, це у нас Онікс Антрігель універсальний, також цілий літр. Знижка 40%. Ну що, я біжу знімати вже наступне відео для вас. Економних покупок, мирного неба і до зустрічі!